Так, не на мене світи, світи на тюль. Ми отримали дуже класну новиночку. Світла немає, дівчатка, але ви допитуєтесь, чи ми отримали тюль з спідничкою. Зараз я вам покажу. Звичайно, ми її не розпрасували. У нас світла практично не буває. Зверніть увагу, який цікавий дизайн такого тюлю. Ось як вам так краще показати. Ось ця спідничка у нас була схожа модель і дуже швидко продалася. Зараз маємо в наявності знову. Основа бамбук, це є нове покоління льону. Зверніть увагу, яка гарна масивна 3D-вишивка до верху самого. І нижня частина, виходить, йде вже з цією спідничкою. Тут йде плісіровочка, грек-сітка. Ось така плісірована. Ось так виглядає. Дуже гарна модель. Підійде для залу, вітальні, спальні. Ну, хто куди хоче додати такого чогось вишуканого і чогось такого сучасного. Висота такого тюлю більше 3 метрів, орієнтовно 3,20. Для замовлення пишіть на Viber чи Telegram. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.